Хелловін або День усіх святих – давнє свято, яке щороку з розмахом відзначають по всьому світу у ніч з 31 жовтня на 1 листопада. У США, Великій Британії та Канаді існує справжній культ цього дня. В Україні ж традиція святкування Хелловіну поки не надто поширена, але вона вже знайшла як своїх прихильників, так і противників.
Просто цікаво спостерігати, як всі одягаються дуже по-різному.
Та я вважаю, що не потрібно надавати надмірну увагу і стільки виділяти для цього фотозон по місту чи презентувати якісь дійства і шоу. Це особисто моя думка. Я маю маленьку дитину, і я би не дуже хотіла, щоб вона бачила все таке розфарбоване і страшне.
Особисто я не підтримую і ніколи не святкував, і, мабуть, і не буду святкувати. Не наше державне свято. Я думаю, що в Штатах не святкують якісь там наші народні або державні свята, наприклад, тому чому ми маємо святкувати їхні?
Головним і всім відомим символом Хелловіну є гарбуз, вирізаний у формі черепа. Відьми на тлі повного місяця, кажани, чорні коти та павутиння є ще одними класичними символами цього свята. В переддень свята магазини, віддаючи данину західній моді, прикрашають свої вітрини чи будівлі у тематичній стилістиці. Аби збільшити торгову активність, запроваджують хеллоуінські знижки.
Ми не є прям там якимись фанатами чи прихильниками. Нам просто подобається естетика цього свята. Це просто таке, знаєте, свято магічне для дітей.
Українці мають свої автентичні свята, пов'язані з нашими багатовіковими традиціями, культурною спадщиною, віруваннями. Проте і західних розваг не цураються. Головне – нести в своїх серцях світло та любов, які безперечно переможуть чорні сили та зло.